Але оця матриця, вона дозволяє вирішити, що робити з проблемою. Існує self-management. Я можу керувати власною поведінкою. Це складніше, ніж здається. Гроші, вони насправді впливають на рівень вашого щастя, але не лінейно. Гроші насправді потрібні не для того, щоб бути щасливим, а щоб якось застрахуватись від нещастя. Гроші – це безпека. Бо більшість проблем, які можна вирішити грошима, це не проблеми, це розходи. Це скільки ви зможете існувати, якщо ви втратите усі доходи. У більшості громадян України подушка фінансової безпеки – один місяць. А головне питання в бізнесі, в будь-якому бізнесі, це яку проблему я вирішую. Це інструмент для надбання цінності. Перша категорія – це хочу, а друга категорія – це треба. За те, що треба, люди не платять більше, ніж наступний хліб поруч.